Дорогі земляки, щиро вітаю вас з різдвяно-новорічними святами. Вірю, що до кожної з вас прийде справжнє диво у новорічну ніч, адже ви є українці і маєте стати справжніми патріотами своєї батьківщини і сіяти усе чисте та гарне, що є у цьому житті.
З Новим роком!
Та Різдвом Христовим!
Шановні коростенці, вітаю вас з 2017 роком. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, затишку в оселі, благополуччя в сім'ї, всього найкращого, Божих вам благословень. З Новим роком!
Шановні коростенці, через декілька годин розпочнеться 2017 рік. Хочемо побажати кожній українській сім'ї міцного здоров'я, достатку, благополуччя, Божого благословіння, а хлопцям на передовій швидшого закінчення війни і щоб їх оминали кулі. Шановні коростенці, з Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!